Країни НАТО підтвердили, що посилять військову допомогу Україні. Про це заявив генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг за результатами екстреної зустрічі послів Ради НАТО-Україна, яку скликали на прохання Києва. У підсумковій заяві після зустрічі мовиться, що члени альянсу рішуче засудили удари Росії по українській інфраструктурі та підтвердили свою відданість подальшому зміцненню оборони України. Єнс Столтенберг наголосив, ми повинні продовжувати забезпечувати Україну технікою та боєприпасами, необхідними для захисту від вторгнення Росії. Це життєво важливо для здатності України продовжувати боротьбу. Та чи означає це, що партнери можуть незабаром скасувати і заборону на використання західної зброї для ударів всередині Росії? Детально поговоримо про це з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, посли країн НАТО знову пообіцяли посилити військову допомогу Києву. Заява гарна, та чи є якісь практичні результати цього екстреного засідання Ради України НАТО?
Окрім заяви, про яку ти щойно згадала, Юля, власне, треба казати про те, що відбулася нарада, зустріч з представниками країн НАТО, послами країн НАТО, на якій український міністр оборони Рустем Умеров з допомогою відеозв'язку виступив. Він поінформував представників країн НАТО, фактично партнерів України, які допомагають Україні оборонятися, про те, що, зокрема, відбувалося упродовж цих найгірших ракетних обстрілів України, які відбулися на початку цього тижня. Ми знаємо, що багато йшлося про так званий повітряний щит, щит оборони України від російських ракет, від загрози з повітря. І генеральний секретар Єнс Столтенберг потім наголошував про те, що той захист, який надають Україні, ту допомогу, яку надають Україні в галузі ППО, захищає, рятує конкретні життя. Тобто кожна збита російська ракета над Україною – це врятовані українське життя. Отже, чи важливо це? Напевне, дуже, дуже важливо. І такі наради, таке пряме інформування українських представників, очевидно, приносить результати. Якщо не на цій зустрічі, то, очевидно, на рівні урядів, глав держав, командувань, де схвалюються рішення, які ми можемо назвати більш конкретними.
Можливо, побачимо ці рішення незабаром. Богдане, однією з тем зустрічі, як повідомляють наші колеги у Брюсселі, було використання західної зброї для ударів вглиб Росії. Видання Financial Times повідомляє, що позиції чотирьох партнерів України, які, власне, і мають цю далекобійну зброю, розділилися. Велика Британія і Франція виступають за дозвіл бити по військовим об'єктам у Росії, а США та Німеччина проти. Чи маємо ми підтвердження цьому?
Так, газетярі зробили такий висновок, очевидно, на підставі і фактів, і того, що ми чуємо від політиків. Напевне, американські представники найбільш відверто разом з німецькими говорять про проблеми стосовно того, наскільки вони остерігаються ударів з застосуванням західної зброї по Росії. З іншого боку, від британців це лунає інакше. Ось, наприклад, як сьогодні про це говорив британський прем'єр-міністр Кір Стармер у Берліні.
We have been providing support and weaponry to Ukraine consistent with the approach of other key allies, including Germany.
Ми надаємо підтримку та зброю Україні узгоджено з підходами інших ключових союзників, включаючи Німеччину.
We supported the approach and the framework put forward by the previous government in the United Kingdom when we were in opposition, and we are acting consistently with that in government, and that's why I'm very clear that no new or different decisions have been made.
Ми підтримали підхід і рамки, запропоновані попереднім урядом Сполученого Королівства, коли ми були в опозиції, і так ми діємо, прийшовши до влади. Отже, я дуже чітко кажу, що нема жодних нових чи інших рішень. Я не збираюсь вдаватись в тактичні питання про використання зброї з дуже очевидних причин, але нових рішень не було.
I'm not going to get into tactical questions about the use of weapons for very obvious reasons, but no new decisions have been taken.
А Україна, звичайно, є постійною темою розмов між союзниками по НАТО, і ми всі визнаємо необхідність підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
But Ukraine is, of course, a constant theme of discussion between NATO allies.
І ми підтвердили це зобов'язання тут сьогодні вранці.
Богдане, чия ж позиція переважить і чи варто врешті очікувати, що Україна отримає дозвіл?
Власне, відповіді політиків на це запитання доводиться розшифровувати. Ви щойно чули британського прем'єра, який каже про те, що про певні речі він говорити не буде, щодо інших речей позиція не змінилася, але не пояснює, яка вона, власне, є. Доводиться розмовляти з іншими. Наприклад, я говорив сьогодні з британським коментатором, колишнім військовим, зараз він активний публіцист, який каже, що він помічає певні зрушення, тобто дискусія наростає, тиск на політиків зростає, і цей британський аналітик Геміш де Бреттон Гордон вважає, що, власне, дискусія рухається у потрібному напрямку. Хоча, як він каже, непевність чи навіть плутанина все ще залишається.
There is absolutely some confusion.
Безумовно, зараз є певна плутанина. Виглядає, що в ланцюгу рішень щодо застосування від прем'єр-міністрів чи президентів аж до людей, які фактично тиснуть кнопки на Storm Shadow, є деякі американські безпекові елементи. Однак Storm Shadow використовували за межами України і раніше, і на окупованій Росією території України також. Ймовірно, але не точно, що вони застосовувалися для ураження цілей в Росії під час оборони Харкова кілька місяців тому.
Отже, коли йдеться про події в Курську, то з погляду військового стратега це надзвичайно важлива операція.
over its use. However, Storm Shadow has been used outside of Ukraine before, and it has been used against Russians in occupied Ukraine as well.
Для того, щоб Україна могла максимально її використати, я вважаю, і я думаю, що люди в Міністерстві оборони Великобританії вважають так, і, як ви згадали, навіть члени нового уряду вважають, що Україна повинна мати можливості вражати цілі, зокрема деякі російські аеродроми, звідки запускають ракети і злітають літаки, якими атакували українські лікарні та школи по всій Україні.
It is possible, but not definitive, that it was used to hit targets in Russia in defense of Kharkiv some months ago. So when it comes to what's happening in Kursk at the moment, which, with my military strategy head on, is a hugely significant operation.
Для цього слід використати Storm Shadow. Думаю, на цей час рішень щодо цього питання немає, бо, напевне, існує певне розходження між Великобританією та США та деякими іншими союзниками.
In order that Ukraine can make absolutely the most of it, I believe, and I think people in the UK Ministry of Defence believe, and as you've alluded to, even members of the new government believe, that Ukraine should be able to hit targets, particularly some of the Russian airfields where they are launching missiles and launching aircraft that are firing missiles directly attacking Ukraine hospitals.
На мою думку, британський прем'єр-міністр має повну можливість дозволити президенту Зеленському, який кілька разів просив Стармера про таку можливість, зробити це. Я вважаю, що це матиме величезні позитивні наслідки, отже, є трохи неоднозначності. У Британії багато людей, таких як я, які дуже тиснуть на прем'єр-міністра, щоб він дав згоду, а він може зробити це не лише теоретично, але й на практиці, якщо захоче.
Така думка британського військового аналітика, який вважає, зокрема, що на ситуацію і на дискусії впливають операції України у Курській області і очевидне намагання українців змінити, переламати хід війни.
Угу. Дякую тобі, Богдане, надзвичайно. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.